Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас ось така штуковина на розпаковці. Так от, це у нас робітничий транспорт від Matchbox. Коротше, що тут має бути? Має бути будка, яка піднімається, і тут ще висовується такий трапчик, чи що воно такого плану. Коротше, я його взяв виключно для діорами і вирішив вам показати. Давайте з іншої сторони. Тематична машинка, робітничий транспорт Matchbox. Купа всякої інформації, Mattel, бла-бла-бла. Коштувала вона по знижці 299 гривень 90 копійок. Ну, в цілому, якщо порівнювати зі старою ціною, то ну, досить непогано. Досить непогано. Але мені здається, все одно дороговато. Зараз ми побачимо взагалі, як і що воно там працює, не працює. І тоді вже будемо точно казати, що по вартості, чи вартувало воно того, чи не вартувало. Так, трошечки взагалі спонтанне відео, не планував я знімати. Так. У нас є інструкція, що піднімається, висовується, ще якісь стрілочки. Окей, блістер. Великий, до речі, блістер такий, не менш ніж у премки Hot Wheels. І сама тачка. О, вниз їде, вгору їде. А ще можна? Так. А більше, походу, не можна. А, ні, о, можна. Ну, це, мабуть, я вже прям занадто. <laughs> Але в цілому можна. Можна більше. Так, окей. Але в цілому, я думаю, ось оце остання позиція. Ось так воно стоятиме. Окей, давайте. Щось не хочеться зламати нічого, бо рухомі деталі. Щось я вже, по-моєму, тут наробив. О, все, все, там останній пазік є. Все, я зрозумів. Так, окей. А що з цим? Воно вниз опускається. Щось не дуже зрозумів.
Ага, вперед. Витягнув. Що? <laughs> Що це за... Я щось нічого не зрозумів. Наша ця штука? Ні, можливо, я щось не зовсім правильно роблю, але я щось, чесно кажучи, трошечки розраховував інакше. І думав трошечки теж про інакше. Нащо ось це піднімається або опускається? Не розумію. Коротше, якась дивна фіговина, якщо чесно. Як я думав, воно буде працювати. Оця штука піднімається. Піднімайся, будь ласка. Тут <clears throat> зробити кастомну рекламку, типу там playtime.ua, бла-бла-бла. Ну, ви потім зрозумієте, коли я дороблю. Вона буде стояти на треку, або взагалі там трошечки ще інакше зробиться. І думав, що з цією верхньою частиною буде рухатись ось ця частина, і тут можна буде як ще вище стати, чоловічків там поставити фігурки. Але щось так не можна зробити. І я взагалі тоді не розумію, наша оця от штука сіра. Який від неї сенс? Якось взагалі не розумію. От прям, блін. Ну, да, трошечки розочарування, але, ну, що зробити? Що зробити? Вже як є, або навіть просто я відправлю її, ну, грубо кажучи, відправлю її на кастом. Я закастомлю, зроблю так, як мені треба, де і все. Головне, що тут є ось такий підйомний механізм, його, по-моєму, до речі, оцю будку, да, оцю будку можна зняти. Вона там на таких кльопочках, її можна зняти, і це прям взагалі добре. Бо якщо вона знімається, це означає, що буде легше працювати з самою будкою, або можна навіть переробити взагалі в якийсь банер, чи ще щось такого плану, коротше, в переїзний білборд. Ну, коротше. Потім все розповім, покажу. Давайте взагалі по саму тачку. Все одно не розумію, на що ця штука, на що вона ще й виїжджає.
От прям, ну взагалі не розумію, чесно. Якщо хтось знає, будь ласочка, напишіть обов'язково в коментарях, бо я, чесно кажучи, реально думав, вона буде працювати трохи інакше. Я думав, вона буде витягатися і вище якось, чоловічки туди можна стати, або з білою цією, з білим козирьком ще вище можна поставити. Ну, коротше, взагалі щось не зрозумів. Можливо, сам ще на ютубчику подивлюсь, якщо буде огляд. Так, задня частина не промальована абсолютно, але є стопи, їх можна промалювати без проблем. Підномерний знак, поворотнички. По боковій частині є оця от штука, тут перечислені міста різні американські. City Best. Коротше, якась реклама, не реклама, не зрозуміло що. І вдаватися в подробності не дуже хочеться. Так, далі, салончик. Салончик у нас, до речі, там непогано зроблений в цілому непогано, дійсно. Єдине, що посередині там оця от кльопка, от, величезна просто трубінь. Так, GMC, ну, вже якось у нас трошечки зафакаплене скло, але, ну і ладно, нехай. Фари які не які є, трошечки ще промальовано. А так, в цілому, до речі, диски теж з деколями. Це цікаво. Так, підйомний механізм в цілому, ми вже побачили, як працює. Треба його зафіксувати раз положення, два положення. І там або ще третє положення, або то вже не положення, <laughs> а вже занадто. Так от, що ще? Да в цілому все. От. Отака от штуковина. Трошечки спонтанне відео. Будемо перероблювати оцю будку 100%. І кому не ліньки, ставимо лайк, ставимо коментарі, пишемо, у кого може таке є, або задумувався купляти, або знаєте наша та от штука сіра там. І що хочу сказати, сподіваюся, це на рахунок треку і ефірів по перегонам. Сподіваюся, що буквально ще тиждень, і буде у нас нарешті вже повноцінний дороблений трек з діорамою. Бо наразі, нарешті я добудував сам трек, і тачки вже тестово їздять. Тому в цілому залишилося зробити проводку, залишилося розмістити правильно діорами, підключити діораму теж до проводки, діораму, ну коротше, весь стіл підключити до проводки, І якийсь ще трошечки марафет навести. Все, всім дякую за перегляд. Отака от штуковина у нас була. Кому понравилось, ставимо вподобаєчку, кому сподобалось, теж ставимо вподобаєчку. Все, пішов працювати далі. Пока-пока-пока.